Вітаю вас, Михайло Михайлович. Отже, одразу перейдемо до гарячої теми. Маємо п'ять відставок з Кабінету міністрів, тобто місця у нас з'явилися вакантні. Чому так широко пішли ну, відправили у відставку народні депутати міністрів, і хто може бути, і що може бути з цими міністерствами? Будуть певні реформи, безумовно, тому що ми про це вже неодноразово казали, і президент про це говорив, що кожен етап війни. Він висуває свої вимоги до системи управління як такої. Вона має бути саме заточеною під цей етап війни з урахуванням психоемоційних станів, з урахуванням того, куди ми рухаємось, як ми рухаємось, з урахуванням помилок, які були зроблені, чи не зроблені, чи не виправлені, і так далі. І це нормальна практика. Це ж не тільки в Україні, це в будь-якій країні, в демократичній країні. Ми ж не про авторитарну країну Росію говоримо. Ми ж про нас говоримо. А в країнах демокрації завжди хочеться отримати більш ефективне модерування тих чи інших процесів. Тому я не бачу тут нічого дивного, тим більше, що це все. Це анонсувалось у нас взагалі виглядає так, коли говоримо, що будуть завтра відставки, всі о, це спекуляції. Коли ці відставки відбуваються, о, так, а чому так багато відставок і так тут немає нічого дивного. Треба оптимізувати певні напрямки. Міністерства про це також говорили неодноразово. Будуть оптимізуватись. Ну тобто, щось буде там реформуватися, об'єднуватись, чи там виокремлювалися при принципові напрямки з урахуванням того, в якому стані перебуває економіка. Ну, мається, мається в даному випадку. Ми говоримо про інфраструктуру, наприклад, у нас багато. Інфраструктури знищено, треба трошки інші програми запускати, шукати інвестиції, шукати можливості відновлювати всю цю інфраструктуру, тому що ну війна ж не закінчилась, і мені здається, що будуть запропоновані кандидатури, депутати проголосують, і все буде далі функціонувати. Маємо тривожну ситуацію знову з електроенергією, так бо зупинилися всі українські, виходить ГЕС. І ситуація тривожна. ДТЕК повідомляв про те, що і показував про те, що 80% їхніх об'єктів зруйновано. Ну можливо, якийсь прогноз дасте. І ага. як нам допомагає у цьому наші партнери? Зараз перейдемо до партнерів щодо прогнозів. Це скоріше до Міністерства енергетики. Вони мають чітко оцінити обсяги є ж генеруючі можливості України. Є маневрені генеруючі можливості. Це гідрогенерація і так далі. Треба, щоб вони говорили про те, наскільки ми можемо відновити роботу гідрогенерації. Я думаю, що будуть певні там можливості, і вони будуть використані, в тому числі за допомогою наших партнерів. Зрозуміло, що робить Російська Федерація. Вона знищує інфраструктуру, в тому числі енергетику, вважаючи, що це. Уповільнить можливість нашого спротиву. Ну, тобто, що ми не можемо там постачати щось, не можемо виготовляти щось і так далі. Ну, це очевидні речі. І крім того, збільшить оцю психотичну знервованість населення. Ну, тому що там певні відключення, певні дефіцити і так далі. Тобто, Росія зрозуміло, що робить. Є дві відповіді, дуже важливі, про які знову ж таки постійно Україна на різних майданчиках говорить: це системи ПРО. Пасивна пасивний захист закрити небо, можна так сказати, і абсолютно точно зрозуміло, що треба робити, як працювати проти ракети дронів Російської Федерації. Ну це ж вже очевидно. Да, Петріоти вони абсолютно точно знищують все, що є сьогодні на озброєнні Російської Федерації. І у нас і всі носії і крилаті і надзвукові, і балістичні ракети. Якщо цих систем буде більше, то безумовно можна буде закрити периметрально закрити набагато більше обсягів території, в тому числі де знаходиться гідрогенерація, тому що в Завжди стоїть вибір, що закривати з урахуванням того величезної території. Яку треба захищати, і Росія це використовує, тобто вона або б'є по цивільному населенню, або б'є по цивільній інфраструктурі, або б'є по критичній інфраструктурі, і маючи дефіцит систем -проб, безумовно, ти не можеш закрити. Тому перше, це треба все ж таки збільшити кількість пускових можливостей наших, ну і збільшити кількість протиракет. До речі, ми бачимо, що знову ж таки відсоток збиття ракет піднявся, тому що з'явилось трошки більше боєкомплектів для досистем протиракетних систем. І друга складова це відновлення. І гідро і теплогенерації, і партнери це розуміють. Це може бути. Наступним чином є ремонтні можливості, ремонтні спроможності. Є додаткові генератори, які можна буде використати масштабні промислові генератори, і є можливість компенсувати дефіцит електроенергії, імпортну електроенергію. Партнери також до цього готові. Ну, увазі, в нас є об'єднання енергосистеми і дозволяють з країн східної Європи отримувати додаткові обсяги електроенергії. Я думаю, що з цим плюс балансування, плюс деспічеризація, про це до речі, дуже постійно добре говорить. Представники Укренерго, пан Кудрицький, вони про це активно пояснюють, як треба все це конфігурувати, скажімо так. І готують практично з минулого року, з кінця минулого року, нас до того, що потрібно підвищувати тарифи на електроенергію. Як по вашому ну, щоб відновлювати об'єкти, як по вашому відреагує населення, оскільки зараз навіть на донати зменшились на ЗСУ від грошей немає? Зрозуміло, зрозуміло, що під час війни. Завжди тяжко сприймати там зростання цін, але це об'єктивні наслідки війни. На жаль. І Росія абсолютно точно свідомо хоче отримати ще один негативний наслідок, що а, споживач має там платити більше за ту чи іншу послугу, і так далі. Але ми в війні знаходимось. Знову ж таки, ну давайте почекаємо, коли будуть офіційні оцінки, скільки потрібно на відновлення коштів, де ці кошти можна взяти, чи можна це компенсувати за бюджетний рахунок, чи це треба буде мати певні інвестиції, чи можна буде це все об'єднати, але в будь-якому випадку дочекаємось, коли буде чітко підраховано яку кількість грошей треба. І як це буде виглядати з точки зору модерації ринку електроенергії? Почекаємо. Тому що сьогодні треба оцінити збитки, які Росія завдала, треба проговорити про це з партнерами, і після цього вже виходити на якісь там тариф, тарифи. Я думаю, що Міністерство енергетики Чуєн Кереє вони достатньо чітко зафіксують, які мають бути тарифи, чому вони будуть такими і дадуть свої обґрунтування цього. Тривожні новини надходять з Сумської області, і зокрема пан Синегуба, очільник Харківщини. Він повідомив, що РФ створює груп угрупування військ. З Курської області на кордоні з Сумською. Ну, і загалом багато говорили, і ми з вами про те, що вони плекають надії, так все-таки взяти регіони під, під свій контроль. Що ми робимо, як будемо реагувати? ну Зрозуміло я. Мені здається іноді, що треба все ж таки коментувати військові справи, хто які угрупування де збирає, комплектує, накопичує, все ж таки представникам Генерального штабу. Якби вони були такі відкриті, як ви. Вони, на мій погляд, набагато глибше розуміють оперативну обстановку. Вони можуть чітко фіксувати, що відбувається, давати певні поради і так далі. Я не зовсім розумію, якщо цивільні люди будуть постійно говорити, що Росія там щось накопичує. Та це ж зрозуміло, що накопичує. Зрозуміло на якому етапі війни ми знаходимося. Зрозуміло, що Росія не сьогодні накопичувала, а постійно починаючи з літа 2023-го, проводила накопичення ресурсу в той самий час, як Україні. Поступово розгортався дефіцит зброї. Да? ну ми пам'ятаємо, і цей дефіцит був такий найбільш масштабним саме у січні, у лютому, у березні 2024 року. Росія буде використовувати свій, на мій погляд, останній шанс, щоб все ж таки продовжувати домінувати по лінії фронту. Чи будуть вони атакувати ті чи інші великі населені пункти? Ні. Ну атакувати мається назі на ракетами і керованими авіаційними. Вони це сьогодні роблять. Чи зможуть вони зібрати такі угрупування, що візьме під контроль агломерацію рівня там Харків чи Суми? Навіть ні, вони не можуть зібрати таку агломерацію, але про це все мають говорити військові. Якщо є потреба про це говорити, тому що дивіться, що ви маєте з цією інформацією робити. Ну, от вам сказали. Люди роблять висновки, можливо, готуються до того, як діяти. Якщо хочете провести евакуацію, то треба говорити про евакуацію. Якщо хочете е говорити про побудову там додаткових фортифікацій, то треба це робити. І мається на увазі, що є відповідні кошти. Кабмін виділяє на фортифікації. Якщо е ви готові до спротиву певному. Треба про це говорити. Я, на мій погляд, військові про це постійно говорять, що так вони бачать там ті чи інші дії з боку Російської Федерації, але готові до адекватного реагування на це. Мені здається, що є декілька інституцій, які абсолютно точно розуміють, що таке війна, і що таке накопичення ресурсів Російської Федерації. Це головне управління розвідки Міністерства оборони, це контрозвідка служби безпеки України, і це Генеральний штаб збройних сил України. Вони чітко розуміють, що на якому напрямку оперативно, тактично чи навіть стратегічно буде робити Російська Федерація. Чи готові наші е, відповідним чином реагувати? Ну, два і більше років війни показали, що так готові, так все бачать, так розуміють, яким ресурсом сьогодні володіє Російська Федерація. Що треба цьому протиставити і як це треба зробити? І тому я б спокійно ставився до всіх цих е, цивільних заяв, а реагував виключно на. Військові заяви. А як ставитись до заяв пані Мар'яни Безуглої? оскільки вона часто кого засуджувала про те, що людина некомпетентна в якихось питаннях, не має відкривати так таємниці, і тут вона заявляє, що під Авдіївкою не було тих самих фортифікаційних споруд, про які ви сказали. Вона народний депутат, а народні депутати мають право на будь-які заяви політичного кшалту. Це їх право, це навіть їх обов'язок. Але ви абсолютно праві. Я вважаю, що треба вміти зважати на час, на місце і на результати, які ти хочеш отримати від тієї чи іншої заяви. І треба дуже обережно ставитись до слів, будь-яких слів саме сьогодні, враховуючи знову ж таки, що війна йде вже більше ніж два роки, є певна. М'яко кажучи, змінена психоемоційна оцінка війни, як такої людям тяжко це все сприймати, і тому дуже обережно треба ставитись до слів і обговорювати щось, що було не зроблено, чи зроблено рік тому, чи два роки можна буде після війни. Сьогодні треба робити тут і зараз все, що необхідно. Фортифікації так, докомплектації, так. Мобілізація так, постачання зброї, так, логістика, так і так далі треба робити спочатку, шукати рішення. А історичні обговорення безумовно залишимо на той час, коли будемо в спокійній ситуації це робити.